Без сумніву, найкращий спосіб навчитися літати на гоночному чи фрістайл-дроні – це симулятор. А коли вже освоїтесь, можна отримувати задоволення від гонок, мультиплеєра чи опрацювання нових фрістайл-маневрів, які ви раніше не робили. Симулятори – це круто, але який із них найкращий саме для вас? Це питання, яке я та мій співведучий Бланті спробуємо сьогодні розв'язати. Як ти, Бланті?
Добре, Джошуа, як ти?
У мене все супер, це питання, на яке ми шукаємо відповідь.
Ми все розклали по категоріях, щоб людям було легше зорієнтуватися. Ми пройдемося по кожній, щоб допомогти вам визначитися.
У описі до відео є посилання на стріми, де ми з Бланті тестували ці симулятори в підготовці до цього відео. Якщо хочете більше інформації про те, як ми дійшли до наших висновків, або хочете побачити наші реальні враження в реальному часі, гляньте в опис. Також там є посилання на ці симулятори, якщо вирішите щось придбати. А перша категорія, яка, думаю, зацікавить багатьох, це найкращий безкоштовний симулятор, адже всі хочуть трохи заощадити.
Найкращим безкоштовним симулятором у нашому списку є Orqa F P V Skydive. Це може здивувати тих, хто ще не пробував цей симулятор, але ми вважаємо, що Orqa – це досить хороший старт у світ симуляторів безкоштовно. Вони витратили певний час на його розробку, і здається, що в них є свої цілі для цього симулятора. Але завдяки цьому користувачі отримують приємний набір функцій безкоштовно.
Найголовніше, що мене вразило в цьому симуляторі, це фізика. Я б сказав, що вона тут вище середнього рівня в порівнянні з іншими, які ми тестували. Особливо мені сподобалося, як точно симулюється осциляція, це справді дуже якісно.
Ще одна крута річ – Orqa пропонує хороші навчальні рівні для новачків. Ми поговоримо про D R L-симулятор пізніше, який був першим у цьому аспекті, але Orqa також додає багато способів для новачків почати, навіть якщо вони ніколи не користувалися пультом раніше. Є варіанти для контролера або геймпада, і симулятор пояснює, що таке яв і рол, блокуючи всі інші осі для простоти. Зараз є п'ять рівнів, але здається, що вони регулярно оновлюють симулятор. Під час нашого стріму було лише чотири рівні. Додали новий.
Говорячи про рівні, вони тут менші за розмірами, ніж у деяких інших симуляторах, але в них вдалося вмістити багато різноманітності та складності. Ніколи не виникало відчуття, що ну все, більше нема що робити. Але розмір рівнів все ж таки трохи обмежений. Ще один момент, який варто відзначити, і, можливо, це недолік – гонки тут є, але вони здаються недостатньо розвиненими.
А тепер перейдемо до найкращого симулятора для перегонів у стилі мультиджі пі або гонок загалом – Velocidrone.
Velocidrone можна назвати, ну, не знаю, чи це правильний термін, але, по суті, галузевим стандартом. Саме це спадає на думку, коли я думаю про цей симулятор, адже більшість пілотів MultiGP регулярно використовують його для тренувань і вивчення трас. Багато нових трас, як от Global Qualifier та подібні, створюються у Velocidrone, щоб пілоти могли потренуватися перед змаганнями або вдосконалити свої навички. Це дуже збалансований симулятор із великою кількістю опцій і активною онлайн-спільнотою для перегонів.
Так, є кілька основних речей, які виділяють Velocidrone серед інших симуляторів. По-перше, це дуже якісна фізика, вона точно серед найкращих. По-друге, тут багато різноманіття. Є п'ятидюймові дрони, тайнівупи, а ще є бойовий режим, де ви граєте в шутер від першої особи, літаючи на дроні і намагаючись збити інших. Але те, що справді виділяє Velocidrone, особливо якщо вас цікавлять перегони MultiGP, це культура. З якоїсь причини усі топові гонщики MultiGP тренуються саме у Velocidrone. Вони беруть участь у мультиплеєрних подіях, і це місце, де зосереджене ком'юніті перегонів. Тож, якщо ви захоплюєтесь гонками, сумнівів бути не може, це найкращий вибір.
Варто згадати, що Velocidrone продається трохи інакше, ніж інші симулятори. Основна ціна становить двадцять два вісімдесят дев'ять, але мінусом для деяких буде те, що додаткові функції продаються окремо. Наприклад, бойовий режим коштує десять доларів сімдесят вісім центів. Пакети для фрістайлу з різними дронами та локаціями – це шість доларів сімдесят чотири центи. Тайнівупи – ще п'ять доларів тридцять дев'ять центів. А є також Mega Quads пакет за п'ять доларів тридцять дев'ять центів. Якщо купити всі доступні пакети, загальна вартість складе п'ятдесят один долар дев'ятнадцять центів за повний набір Velocidrone.
Хоча ви можете не купувати всі пакети, це все одно робить Velocidrone дорожчим за більшість інших симуляторів. Бланті, ми поговорили про найкращий симулятор для гонок. Це Velocidrone, а який найкращий для фрістайлу? І це непросте питання. Адже для гонок важлива фізика, мультиплеєр і культура, а для фрістайлу найважливіше – дизайн рівнів. Симулятор має запропонувати багато цікавих місць для ваших трюків.
Сьогодні найкращим симулятором для фрістайлу на крутих рівнях і в цікавих локаціях є uncrashed. Це досить новий симулятор на ринку, але, здається, він буквально підірвав спільноту, якщо можна так сказати. Багато людей захопилися ним і дуже схвально відгукуються про те, що пропонує uncrashed.
Головна особливість uncrashed – це рівні. Вони, здається, куплені з магазину три де ресурсів, а не створені оригінально, але мене це не хвилює.
Коли мені показують рівень із літаючими авто, як у п'ятому елементі, і я можу виконувати фліпи навколо них, мені байдуже, звідки ці асети, це супер весело. І фізика тут теж не підводить, чи не так?
Ні, я думаю, фізика тут, як ми б сказали, хороша. Ми вже згадували, що це своєрідна золота середина. Літати приємно, але, можливо, це не найкраще, що ми пробували. Одним із найбільших мінусів, про який обов'язково варто згадати, є відсутність мультиплеєра.
Так, дехто може сказати, що для фрістайлу мультиплеєр не настільки важливий, як для перегонів. Але багатьом подобається приєднуватися до мультиплеєрних кімнат, спостерігати за іншими пілотами, повторювати їхні трюки, брати участь у змаганнях чи просто грати у гру дронів із фрістайлерами. У Velocidrone, наприклад, можна посадити свій дрон і спостерігати, як хтось виконує трюк, а потім самому повторити.
Uncrashed вам обійдеться у чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Це ставить його приблизно у середину цінового діапазону серед інших симуляторів. Як порівняння, можна взяти Liftoff, який коштує двадцять доларів. Ми детальніше розглянемо Liftoff трохи пізніше.
А що, якщо вас цікавлять гонки, але не на п'ятидюймових дронах, а на тайнівупах чи мікродронах? Виявляється, не можна просто взяти симулятор для великих дронів і масштабувати фізику під мікродрони, це працює зовсім по-іншому. Тому зараз ми розглянемо найкращі симулятори для перегонів на мікродронах і тайнівупах.
Отже, переможцем у цій категорії стає Velocidrone, який вдруге отримує лідерство завдяки своєму Microdrones пакету. Цей пакет додає кілька різних тайнівупів і мікродронів, а також траси, локації й елементи для перегонів на цих дронах. І що справді робить цей симулятор особливим, це якість симуляції мікродронів у поєднанні з екосистемою Velocidrone, яка вже має чудову спільноту та мультиплеєр. Завдяки цим двом аспектам Velocidrone забезпечує чудовий пакет у цій категорії.
З іншого боку, якщо ви шукаєте симулятор для тайнівупів і не хочете витрачати гроші, Tiny Whoop Go – це справді фантастичний варіант. У певному сенсі це один із найкращих безкоштовних симуляторів у цьому огляді. Він безкоштовний, має дуже якісну фізику, і я отримав велике задоволення від перегонів у ньому.
Однак є один нюанс. Симулятор здається занадто легким. Наприклад, при падінні він дуже прощаючий, і фактично неможливо перевернути дрон догори ногами. Це робить польоти веселими, але трохи дивно, якщо ви звикли до реальних аварій під час перегонів.
Ще одне, що точно помітять користувачі, коли завантажать Tiny Whoop Go, це інтерфейс, який виглядає як гра на сі ді ром із дев'яностих. Але якщо це вас зупиняє, ви дійсно багато втратите. Коли я вперше побачив цю гру, я подумав, що це за біса, у якому десятилітті я опинився. Але як тільки почав літати, я відразу зрозумів, наскільки це класно. Це безкоштовно, тому немає причин не спробувати. Я дуже рекомендую Tiny Whoop Go, навіть якщо вас не цікавлять гонки на Tiny Whoopах, це просто дуже веселий симулятор. Варто також згадати одну унікальну річ, яку пропонує Liftoff, якої немає в інших симуляторах. До речі, щоб було зрозуміло, Liftoff і Liftoff Micro Drones – це дві різні програми з різними движками. Liftoff існує вже кілька років і є дуже зрілим продуктом. Унікальність Liftoff полягає в тому, що вони змоделювали мій будинок і двір. Ви буквально можете літати навколо мого будинку в симуляторі, і це відчувається дуже точно. Перший раз, коли я це спробував, подумав, це справді так, як у реальному житті. І це доволі круто.
Так, думаю, якби ми робили цей огляд симуляторів шість-вісім місяців тому, до виходу uncrashed, Liftoff, напевно, зайняв би перше місце серед фрістайл-симуляторів. І для багатьох людей він досі залишається основним симулятором для фрістайлу, який вони використовують більшу частину часу для тренувань. Це все ще дуже гідний симулятор із доволі великою кількістю рівнів. Також тут великі можливості мультиплеєра для фрістайлу та гонок, а також редактором трас, якщо ви захочете створювати щось своє.
Це справді хороший симулятор майже у всіх аспектах. Навіть фізика тут на рівні, я б сказав, що вона вища за середню. Але в наш час здається, що завжди знаходиться щось, що трохи перевершує Liftoff, особливо якщо врахувати ціну в двадцять доларів, що вже наближається до верхньої межі. Наприклад, чи варто витрачати двадцять доларів на Liftoff, чи краще придбати velocidrone? Для перегонів, звісно, velocidrone, а для фрістайлу? Це залежить від того, чи готові ви витратити додаткові гроші на фрістайл-пакет. І саме це підводить нас до категорії найкращого симулятора для слабких П К. Якщо у вас дешевий або слабкий комп'ютер, можливо, навіть без дискретної відеокарти, то який симулятор вам підійде?
Наш вибір для слабких П К – це F P V Freerider. Це дуже простий симулятор, але саме це потрібно для слабких пристроїв. Тут є лише кілька рівнів, базові оточення, прості ворота для перегонів. Загалом, мінімалістичний пакет із низькими вимогами до графіки.
До речі, Бланті, варто згадати, що є ще одна версія цього симулятора під назвою F P V Freerider Recharged. Як вона називається?
Так, F P V Freerider Recharged. Ця версія свого роду продовження, але виявилося, вона працює погано навіть на потужних комп'ютерах. Вона не має жодних переваг, зате коштує дорожче. Тож ми наполегливо радимо обійти її стороною.
Отже, якщо ви шукаєте симулятор для слабких П К, обирайте оригінальний F P V Freerider. І варто згадати, Бланті, якщо у вас слабкий П К і ви не впевнені, чи потягне він гру, спробуйте будь-який із безкоштовних симуляторів із нашого списку. А якщо купуєте гру в Steam, варто згадати, що в них дуже лояльна політика повернення коштів.
Так, фактично ви можете повернути будь-яку гру, якщо у вас менше ніж дві години ігрового часу. Просто зайдіть у магазин Steam, натисніть «Повернення», і система майже автоматично схвалить запит. Майже ніколи не відмовляють. Тож якщо якийсь симулятор здається вам цікавим, але ви не впевнені, чи він запуститься, купіть його, пограйте менше двох годин, щоб переконатися, чи все працює. Якщо ні, поверніть гроші.
Дві години та тридцять днів – це точно. Мій син постійно повертає ігри в Steam. І жодного разу йому не відмовили, якщо це було в межах двох годин і тридцяти днів. Так що це доволі надійно.
А ось якщо у вас потужний П К, вам може бути цікаво розглянути наступний симулятор, про який ми поговоримо. G T A п'ять Drone Mod. Якщо ви не знали, Grand Theft Auto п'ять – це популярна відеогра, де ви займаєтеся різними злочинами та активностями. І тепер у G T A п'ять є мод, який дозволяє літати на дроні.
Основна перевага цього мода, як на мене, це те, що карта G T A п'ять просто величезна. Це гігантська карта з величезною різноманітністю, яка ідеально підходить для фрістайлу та веселих польотів. Тут є багато всього, що можна робити. Якщо у вас вже є G T A п'ять і ви хочете спробувати мод, чому б і ні, але фізика там не найкраща. Як би ти її оцінив, на середньому рівні чи ближче до низького?
Я б сказав ближче до низького, але я все ще вважаю, що цей симулятор підходить для польотів на цікавих рівнях.
Знаєш, ми часто говоримо про точність фізики в симуляторах. Усі намагаються забезпечити реалістичну фізику. Але що, якби існував симулятор, у якому можна було б налаштувати політ так, щоб він точно відповідав вашому дрону?
І саме це пропонує наступний симулятор у нашому списку – A I Drone Sim. Розробник цього симулятора вирішив, а що, якщо ми просто візьмемо дані з вашого дрону і використаємо їх для впливу на симулятор? І саме це він і робить. Ви можете імпортувати файли чорного ящика з вашого польотного контролера в симулятор і створити профіль, який імітуватиме політ вашого дрону.
Це звучить круто в теорії, але Як це працює на практиці? Чи це просто рекламний трюк?
На мою думку, та за відгуками багатьох пілотів, це дійсно працює добре. Проте проблема полягає в інших аспектах симулятора. Наприклад, не завжди зрозуміло, чи коректно завантажені файли чорного ящика, чи застосовано профіль. Інтерфейс у цьому сенсі не дуже інтуїтивний. Але як тільки все налаштовано і ви потрапляєте у симулятор, він працює добре. Там є кілька рівнів із непоганим дизайном для тренувань, але є певний бар'єр входу, поки ви розберетеся з налаштуваннями.
Крім того, серед інших недоліків варто згадати відсутність мультиплеєра. Там є траси для перегонів, але вони більше виглядають як щось додане для галочки. Тому A I Drone Sim більше підходить для фрістайлу, ніж для гонок, на мою думку. Ще один мінус – це ціна у двадцять доларів. Це доволі дорого, враховуючи, що існують симулятори, які пропонують більше функцій за ту ж саму ціну. Однак можливість імпортувати ваші файли чорного ящика та налаштовувати симуляцію так, щоб вона відповідала вашому реальному дрону, все ж таки доволі крута.
А тепер перейдемо до симулятора, який ми вважаємо найкращим у співвідношенні ціни та якості. Це симулятор, який пропонує максимально повний пакет за справедливу ціну для тих, хто хоче спробувати.
Найкращий симулятор за співвідношенням ціни та якості – це симулятор Drone Racing League або D R L Simulator. І це доволі цікаво, Бланті, тому що D R L спочатку задумувався як телевізійне шоу. Його показують на N B C, де реальні пілоти змагаються, літаючи на квадрокоптерах по аренах і змагаючись за титул чемпіона. Наразі, здається, це вже третій чи четвертий сезон. Тож спершу я думав, що D R L Simulator буде лише про їхній незвичний квадрокоптер Racer чотири семидюймового формату, який вони використовують у шоу. Але насправді там також є п'ятидюймові дрони та інші варіанти. Він пропонує різні дрони, рівні та досвід, який виходить за межі телевізійного шоу.
Так, він також має чудову програму для навчання новачків. Як ми згадували раніше у розділі про Orqa F P V Skydive, тут є повний онбординг для нових пілотів. Тут близько тридцяти рівнів, які поступово проводять вас від базових елементів до повноцінного акропольоту на складних трасах. Це допомагає навчитися літати правильно. Налаштування контролера тут дуже просте, симулятор допомагає зв'язати все як треба. Як ти вже сказав, тут є різні розміри дронів, рангові рівні онлайн, система досвіду та рівнів, різні рівні складності, мультиплеєр із можливістю зайти-вийти, редактор трас. D R L має багато крутих функцій, які можна досліджувати.
Єдиний мінус, на мою думку, це те, що фокус на Racer чотири семидюймового формату та телевізійне шоу може трохи відволікати, якщо вас цікавить лише п'ятидюймовий фрістайл.
Фізичний рушій явно налаштований під Racer чотири, і щоразу, коли я пробую їхні п'ятидюймові дрони, відчуваю, що вони не зовсім ті. Крім того, дизайн рівнів здебільшого зосереджений на середовищах, які відповідають Racer чотири. Хоча є й інші загальні фрістайл рівні, як от база зберігання літаків В П С С Ш А. Однак один із плюсів зв'язку з телевізійним шоу полягає в тому, що можна виграти місце у шоу, включно із зарплатнею, вигравши змагання у симуляторі.
Мені також сподобалося, що цей симулятор став для мене свого роду вступом до перегонів. Фокус на семидюймових дронах створює ситуацію, коли ви постійно тримаєте тротл на високому рівні. Це навчає використовувати yaw, roll і pitch для подолання перешкод і розуміння, як працює flow траси. Це допомагає оптимізувати вибір траєкторії, підтримувати імпульс і вигравати час. І я вважаю, що цей досвід дуже допоміг мені у гонках на тайнівупах та мульті-джі пі, адже ті ж принципи застосовуються і там.
Повністю згоден. Ви значно краще розумієте, як літає квадрокоптер, і цей досвід сам по собі вже може бути вартим ціни усього симулятора, яка становить десять доларів, але бувають знижки.
На цьому завершуємо наш огляд симуляторів. Але перш ніж ми закінчимо, хотів би згадати ще одну річ. Оскільки ми сьогодні говоримо про симулятори, варто сказати кілька слів про EdgeTX. Це нове програмне забезпечення для пультів OpenTX. У версії EdgeTX два і п'ять та новіших виправлена важлива проблема із затримкою ю ес бі. У старіших версіях OpenTX і EdgeTX була висока затримка через помилку у мікшері. У версії два і п'ять це виправлено, і все, що вам потрібно зробити, це прошити EdgeTX два і п'ять, щоб отримати значно кращий досвід.
Не недооцінюйте це. Якщо ви зараз думаєте, та що це за складнощі, я просто хочу пограти в симулятор, будь ласка, не ігноруйте цей момент. Багато людей скаржаться на погану фізику в симуляторах, але коли ми з Бланті вперше спробували симулятор із виправленням EdgeTX, ми були вражені тим, наскільки краще і реалістичніше це відчувається. Якщо ви серйозно ставитеся до симуляторів, обов'язково встановіть EdgeTX на ваш пульт. У мене, звісно, є відеоурок про те, як це зробити. Посилання буде в описі. Дуже рекомендую це зробити, якщо ви збираєтесь грати в симулятори. Ну от і все. Сподіваюся, тепер ви знаєте, який симулятор найкраще відповідає вашим потребам. Посилання на всі симулятори є в описі до відео. І вперше, Бланті, це не реферальні посилання. Я просто хотів створити гарний контент для спільноти. І щиро тобі вдячний, друже. Ми з тобою провели, мабуть, Понад двадцять годин тестуючи всі ці симулятори. І ти ще зробив багато досліджень. Без тебе це відео було б зовсім іншим.
Так, я сподіваюся, що всі оцінили цей огляд і знайшли для себе гарні варіанти, про які, можливо, навіть не знали, або ж переконалися у правильності свого вибору. Мені було приємно, що всі нас послухали.
Так, мені теж. На цьому все на сьогодні. Дякую, що дивилися і насолоджуйтесь польотами у симуляторі. Бережіть себе, друзі. Патрони – це ті, хто робить усе це можливим. Я вас дуже ціную, адже ви додивилися до кінця, що дуже допомагає аналітиці. Без вас нічого цього не було б можливим. Але якщо хочете підтримати, підпишіться на мій Патреон від двох доларів на місяць. Або ж залиште коментар, натисніть лайк чи перейдіть за афілійованими посиланнями. Хіба це не чудовий день? Чесно, моє освітлення виглядає просто чудово. Вийшов на прогулянку.